Ласкаво просимо до Трансєвропейського дивізіону. Простягаючись від північних островних держав в Атлантичному океані через Північну Європу до Близького Сходу, Північно-Східної Африки та Пакистану, цей дивізіон церкви адвентистів сьомого дня є величезним з точки зору площі, різноманіття культур та мов. Проте цей дивізіон є найменший у світі, коли мова йде про кількість членів церкви. На 638 мільйонів населення ми маємо лише 111 тисяч адвентистів. Різноманіття трансєвропейського дивізіону та його географічні розміри – це лише частина складнощів. Сьогодні Європа залишається здебільшого матеріалістичною та постмодерністською. Люди, які прогулюються вулицями цих міст, виявляють мало інтересу до духовності. Здається, більшість з них зацікавлена у матеріальному процвітанні, ніж у визнанні всемогутнього. Християнські храми стають безлюдними. Інша проблема полягає в тому, що дві всесвітні нехристиянські релігії – юдаїзм та іслам – вважають цю територію своєю батьківщиною. Християнство зустрічається тут з опором, що у свою чергу ускладнює поширення вістки Євангелія. Незважаючи на ці проблеми, церква адвентистів у Трансєвропейському дивізіоні продовжує говорити світу про любов Христа. Вони потребують нашої допомоги і підтримки у служінні. Три країни Трансєвропейського дивізіону – Данія, Польща та Фінляндія – отримають частину пожертв 13-ї суботи цього кварталу. Кожна з цих країн має свій шлях досягнення сердець своїх жителів. Данія розташована на півдні Скандинавії. Континентальний масив цієї країни простягається на північ від Німеччини, а ряд її архіпелагів на схід, у Балтійське море. Майже усі данці належать до Євангелічно-лютеранської церкви, хоча більшість притримується світських та постмодерністських поглядів і має невеликий релігійний досвід. Згідно статистики, менше 4% данців регулярно відвідують церкву. У 1877 році Джон Мейтсон, данець, що жив у Сполучених Штатах, написав лист президентові Генеральної конференції Джеймсу Вайту з проханням поїхати місіонером у Данію. У 1880 році, після 3 років з моменту його прибуття, Мейтсон допоміг організувати першу адвентистську конференцію поза межами Північної Америки. Це була данська конференція з 7 церквами та 120 членами. Незважаючи на довгу історію та швидке зростання на самому початку, церква адвентистів Данії переживає сьогодні не кращі часи. Ми маємо лише 2523 члени церкви. За минуле десятиліття ця цифра зменшилася приблизно на 10%. На щастя, є нова надія на міжнародну англійську громаду в столиці Данії Копенгагені.
Більшість її відвідувачів складають студенти або заробітчани з короткостроковими візами. Частина пожертв 13-ї суботи цього кварталу піде на створення подібної англомовної громади у Данії. Християнство Польщі уходить своїм корінням на кінець X століття. Перший князь Польщі Мешко І став християнином приблизно в 966 році і сформував суверенну християнську польську державу. Ця центральноєвропейська країна, розташована між Німеччиною, Австрією та країнами СНД, була розділена в 1795 році між Австрією, Королівством Прусії та Російською імперією. Щойно повернувши свою незалежність наприкінці Першої світової війни, Польща була знову завойована нацистською Німеччиною. Після Другої світової війни Польща опинилася за залізною завісою Радянського Союзу. Початок церкви адвентистів сьомого дня в Польщі простежується від 1888 року, коли Лопхен і Шкубовіц переїхали з Криму до східної Польщі, щоб почати розповсюдження вістки. Через 3 роки вони заснували церкву в Зарновці. Зростаючи, церква адвентистів намагалася отримати державне визнання. Деякий час усі церковні будівлі мали бути у приватній власності. Під час Другої світової війни як радянські війська, так і німецькі загарбники переслідували адвентистів. Усе церковне майно було конфісковане, а деяких віруючих відіслали до Сибіру. Після війни церква адвентистів сьомого дня була відновлена і почала новий етап. Падіння комунізму в 1989-му принесло повну релігійну свободу для церкви адвентистів. Незважаючи на радість релігійної свободи, нація поступово стає секулярною. За останні 15 років церква адвентистів майже не зросла чисельно. Одним з шляхів, яким церква адвентистів намагається досягти сердець поляків, став табір Затоні. Табір, який фактично є подарунком польського уряду, щороку стає місцем, де сотні дітей мають змогу почути про Бога. На сьогоднішній день уряд вимагає від церкви відповідності будівель сучасним стандартам. Це нелегке фінансове питання для 5700 адвентистів Польщі. Частина пожертв 13-ї суботи цього кварталу допоможе закінчити реконструкцію і зробити табір більш привабливим для молодих людей. На далекій півночі Фінляндії влітку сонце не ховається за обрій майже 10 тижнів. Ця скандинавська країна є батьківщиною майже 5,5 мільйонів людей, серед яких лише 5 тисяч адвентистів. Церква зменшилася приблизно на 20% за минулі 15 років.
На початку Адвентистської церкви у Фінляндії стоїть фінський морський капітан Люнквіст. У 1885 році, коли його корабель прибув до Ліверпуля, він придбав декілька книг у адвентистського літературного євангелиста. Прочитавши їх, Люнквіст переконався в істині щодо суботи і став адвентистом. У 1891-му Еміль Лінд, керівник літературного служіння зі Швеції, приїхав до Фінляндії, щоб оцінити можливості продажу книг. Через деякі проблеми імпорту літератури зі Швеції, через 2 роки церква придбала друкарський прес. У 1894-му 24 людини становили першу громаду. Згодом в 1917 році була відкрита школа, а в 21-му – центр фізичної терапії. Як і в Данії, церква Фінляндії зростала повільно. На околиці столиці Фінляндії Гелсинкі одна з адвентистських громад вірить і відчуває, що вона може йти проти течії, і шукає нові способи ділитися своєю вірою з оточуючими. Частина пожертв 13-ї суботи цього кварталу піде на ремонт історичної будівлі, яка стане молитовним будинком громади. Будь ласка, моліться за церкву адвентистів у Транс-Європейському дивізіоні, особливо за згадані країни, де лунає Євангелія. Дякуємо вам за вашу постійну підтримку місіонерської роботи. Більше інформації про церкву адвентистів сьомого дня в Транс-Європейському дивізіоні дивіться на сайті.